Ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа. Мій. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Таке чудесне нагодування хлібом вже другий раз описується у Святому Письмі. Я думаю, котрий перший був? Там, де п'ять тисяч людей нагодував Ісус, чи це раз коли чотири тисячі людей? Тому що так описує євангелист що, знаєте, ну, якби вже то було, і вже якось, а ясно, тоді було людей, зараз він це примножить, а вони так, якби, знаєте, нічого не знають. І на що хочу звернути увагу вашу, що спочатку, там, де було 5 тисяч людей, то там хліб він узяв не в апостолів. А в одного із хлопчин, який там був і мав коло себе ті хліби, приніс певно продавати або ще ж. Але передав Богові, Бог то примножив. А тут він каже до апостолів: скільки має ти хліба? Має сім. І взяв тоді ті хліби, поблосив, почав роздавати. Як Господь роздає, я звернув увагу на те, що. Христос взяв поблагословив хріб дав її апостолам, а апостоли людям. Бог, коли примножує дар або дає свій дар Божий, Він дає апостолам, а апостоли людям. Та як то не вже Господь Бог не дає напряму, чи один раз Він прац... не... не працював без апостолів, скільки раз до нього приносили калік хворих і каже, учні Твої не могли оздоровити, а ми Принесе до тебе, скільки буду вас терпіти. Я спочатку думав, що то вони мають на увазі, що не вірять, що апостоли не здалі. Але чому нам не задуматися, що Господь хоче нам звернути увагу, щоб ми приходили до тих, через кого ми можемо отримати Божий дар? До своїх священиків, до своїх єпископів. Не ну, хочу напряму. Знаєте, в у нашому житті кожен із нас мав якогось начальника, а на тим начальником був ще вище начальник. І коли я підлеглий, перескакував через голову, звертався до якогось головного там того начальника, щоб воно того трохи то нервувало, не? Коли ти є в армії, наприклад, над тобою, головний є ротний, так, командир роти. А ти звертаєшся не до ротного, як сержант, а звертаєшся зразу до командира батальйону. І звичайно, що це не дуже добре, і тим всі нервує, так? І тому Христос учить нас ієрархічної структури. Щоб ми вчилися звертатися до тих, до кого треба поступово. І Господь показує, що він дбає за нас. Не учні йому сказали, що вони голодні. Христос сам побачив і каже до учнів: слухай, три дні вони вже з нами. Він бачить, що вже там все, що було, вони вже поїли. Бо тому що ну, три дні, розумієте, в дорогу ти більше не можеш нічого взяти. Бо тому що це місця пустинні, там, де температура дуже висока, і що ти з собою можеш нести? Холодильників в ті часи не було, і тим більше це в пустині, це ну, на таких місцях, де взагалі нічого нема. Христос хотів піти, щоб усамітнитися і навчити апостолів ну, такої вміти бути самим. А люди приходили на то місце. І, а вже люди прийшли, Христос виходив і проповідував. І от Христос дбає за них. Каже, дайте їм їсти, тому що вже три дні вони ходять за нами, вже все, як би поїли, а відпустити їх просто недобре, піклується Господь. Так само і за кожного із вас. Ви думаєте, Господи, Ти за мене забув. Десь люди живуть, і ті живуть, і ті живуть, а Ти за мене, Господи, забув. Не забув. Просто на все свій час і пора. І передасть Господь Бог то, що Ти чекаєш, через Твого священника. Якщо Ти ще його собі не знайшов, знайди собі. його. Через Твого єпископа. Ти не знаєш, що ти єпископ? Узнай. Бо так Господь Бог працює, і Він хоче тобі передати. Ви скажете, ну та як? Ну, то чу не напряму, що Бог такий безсилий. Бог на те і створив, покликав, поблагословив священників, єпископів, щоби через них вам. Давати реально і напряму, щоб ви мали певність і переконання, що Господь Бог діє. Тому, коли говоримо сьогодні у День святого апостола і Євангеліста Матея, це той, хто передав Слово Боже людям, священники це ті, що передають Боже благословення людям. І Господь Бог дбає за кожного з вас. Скористайтеся тою можливістю, отримайте своє благословення і отримайте те, чого ви так довго чекали. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я найперше хочу зараз привітати наших іменинників. Всі, хто сьогодні святкує день народження наших парафіян, так. Родина вітає Юлю з Днем народження. 41 рік Божого захисту, благословення, міцного здоров'я, родинного затишку, здійснення мрій і під мирним небом. Юля, вітаю ще раз днем народження. Вона зараз у Києві, так? Де вони зараз? де би не було. Ю... Ютуб знаходить всюди, розумієте, так що я, Юлія, я вітаю ще раз з днем народження, най Бог благословить. Наступне вітають маленьку міланку 9 серпня і виповнився один рочок. Боже дорі батьки, тату, маму, дідусю, бабусю, всіх, хто у вас там є в родині, всіх вас вітаю, бо тому що, знаєте, один рік це, це дуже добрий етап. бо хто... Хто мав дітей, то знає, що таке? Що рік це є дуже, дуже тяжкий період, такий. Щоб, по-перше, якщо це дитина перша, вона ще не знає, як з тебе з поводити, переживає, боїться. Але рік пройшов і все, дитина вже тепер буде вам бігати, буде вчитися, говорити, буде вам розказувати все, питати все. Так що, дорогі батьки, вітаю вас із вашим родинним святом. Що у Міланки сьогодні день народження. Дай Бог вас благословити, і всю вашу родину. Так. І ще один наш онлайн-парафіянин Ігор, так? у нього сьогодні день народження, 58 років. Ігор, друже, е, нехай Господь Бог благословить. І кожне слово, яке ти чуєш е, з нашої трансляції, е, спільно коли ми молимося, е, нехай кожне слово. Буде тим Божим благословенням, Божим даром для тебе і для всієї вашої родини. Здоровля всім іменинникам Божого благословення і многие і благие літа. Многая літа, многая.